Вітаю всіх! Заробити гривні в інтернеті виявляється не так складно, якщо використовувати систему, про яку зараз говоритиму. Все розповім і покажу, а для початку запрошую вас підписатися на мій канал, щоб не пропустити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Для того, щоб заробити гроші в Україні без вкладів, необхідно, щоб вам було обов'язково вісімнадцять років. І в деяких випадках вам потрібно мати новий зразок паспорта І Т або закордонний паспорт. В інших випадках можна реєструватися і через старий зразок паспорт-книжку. Для того, щоб отримати сто гривень, потрібно зареєструвати свою особу в банку Альянс і після створити стартову віртуальну карту, тобто її оформити. Далі ви одразу отримуєте на кешбек сто гривень. Реєстрація досить проста. Вона відбувається через додаток Дія, ви вказуєте свої точні дані, дотримуєтесь усіх вказівок, відповідаєте на запитання та заходите вже у свій аккаунт банку Альянс. Далі вам необхідно оформити карту під назвою «Стартова». Тут також нічого складного немає, тобто подібний спосіб підходить для осіб, яким виповнилося сімнадцять років і навіть для пенсіонерів. Після кожного запрошеного друга за своїм реферальним посиланням ви будете отримувати винагороду у вигляді гривень на кешбек. За першого запрошеного друга ви отримаєте сто гривень, за другого сто п'ятдесят і за наступних друзів, яких ви будете запрошувати, будете отримувати по двісті п'ятдесят гривень. Вивести з кешбеку отримані кошти ви зможете на свою карту і після вже користуватися цими грошима або зробити переказ на будь-яку іншу карту. Монобанк, Приват, які вас, які у вас існують і якими вам зручно працювати, використовувати. Також варто згадати, що виведення з кешбеку здійснюється при додатку, при податку. Тобто ви сплачуєте податок у розмірі двадцять три відсотки від загальної суми, яка знаходиться у вас в кешбеку. Реєструємо карту, отримуємо сто гривень, запрошуємо друзів та заробляємо гроші. У банку Альянс можна запросити на місяць лише п'ять друзів максимум.
Тобто щодня, тобто щомісяця ви будете отримувати понад тисячу гривень чистими вже сплаченим податком. Ось такий ось заробіток у одному банку. Також карта пумб за реєстрацію на кешбек ви отримуєте сто гривень за кожного друга, який оформить дебетову карту. Ви отримуєте сто гривень. І триста гривень ви отримуєте за кожного друга, який оформить карту банку пумб кредитну. Sense Банк також роздає гроші на кешбек сто гривень за кожного запрошеного друга за реферальним посиланням. Mono bank дає за реєстрацію п'ятдесят гривень та за кожного запрошеного друга також Mono bank платить п'ятдесят гривень. Якщо мати кілька віртуальних карток банку, то місяць можна потихеньку заробляти гроші, запрошуючи користувачів нових у свій додаток. Заробляємо в інтернеті, оплачуємо електроенергію і йдемо пити каву в кафе з круасаном. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Заходьте в мій канал Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням будемо вчитися заробляти в інтернеті. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!